Чи маємо ми право пропонувати Крішні молоко від незахищених корів? Шріла Прабхупада казав, що так, ми маємо право на це і ми повинні пропонувати. Він розумів, що це незахищені корови, так, звичайно. Звичайно, звісно, що молоко від захищених корів набагато більше може задовольнити Крішну, звісно. Але жодна шастра не каже, що Крішні не можна чи Вішну не можна пропонувати молоко від незахищених корів з усіма наслідками цього процесу, коли молоко беруть від корів, цих телят вбивають. Ми слідуємо шастрі і ми додержуємось ачару, нашого ачарії. Поки у вас немає можливості пити молоко від захищених корів, в усіх ви маєте пити молоко те, що є.
Дякую.
До речі кажучи, якщо ви пропонуєте молоко навіть від незахищеної корови, це вічне благо для неї. Вічне благо.